Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Сьогодні дуже багато новинок. Приємного перегляду! Квас Тарас, ціна 19 гривень. Льодяники, ціна 17 гривень. 8 штук в упаковці, 2 смаки на вибір. Чашка, об'єм 440 мл. Чорна з білими полосками та біла із чорними полосками. Ціна такої чашки 69 гривень. Міні-чашечка. Ціна 29 гривень. Об'єм 75 мл. Чашка об'ємом 340 мл. Без жодного дизайну, просто біла, ціна 44 гривні. Ще один варіант білої чашки, ціна 59 гривень. Об'єм 500 мл. 88 гривень коштує млинок для спецій. Досить великих розмірів. На жаль, об'єм не вказаний. Ось така ємність для спецій, поєднання метал та скло. Ціна 64 гривні. Чашечки із зображенням бджілок. Ціна 59 гривень. Є ще ось такий варіант. Об'єм чашки 365 мл. 77 гривень коштує чашка силіконова із кришкою, складна. Так виглядає в складеному вигляді, а так в розкладеному. Також має пластиковий елемент, який допоможе у фіксації в розкладеному вигляді. Є великий асортимент кольорів.
Пляшка для напоїв силіконова складна. Також є кольори в асортименті, ціна 119 гривень. Так виглядає в складеному вигляді, а ось так в розкладеному. Ще є ось така пляшечка, також розкладна, ціна 129 гривень. 49 гривень. Форма для льоду силіконова. Декілька варіантів кольорів. Пляшечка дитяча. Ціна 44 гривні. Набір для душу 120 см. Ціна 149 гривень. Щітка мітла для прибирання пилу. Два варіанти кольорів: синій або зелений. Ціна 39 гривень. До речі, ручка телескопічна. Гачок пластиковий, ціна 9 гривень. Сітка для раковини кругла, ціна 5 гривень. Кольори в асортименті. Поличка для ванної кімнати кутова. Ось такий варіант, ціна 169 гривень. А от такий варіант, ціна 149 гривень. Мильниця 7 гривень. Мішок для прання білизни. Одна штука 14 гривень. Рюкзак туристичний 399 гривень. Великий асортимент кольорів. Є зелені, сірі, такі руді.
Сумка через одне плече, чоловіча, ціна 219 гривень. Ще ось такого кольору. Гаманець жіночий. Такі досить цікаві кольори переливаються. Великий асортимент. Ще є червоний колір. Ціна такого гаманця 44 гривні. А так він виглядає всередині. Металева кругла шкатулка із зображенням фламінго. Ціна 29 гривень. Скарбничка металева в одному дизайні. Ціна 49 гривень. 69 гривень коштує контейнер для зберігання пластиковий. Ось такий контейнер із відділеннями 69 гривень. Його міні-версія 29 гривень. Набір трубочок для напоїв паперових кольорових. Ціна за набір 14 гривень. Повідець для кота 24 гривні. Декілька варіантів кольорів. До зустрічі на каналі!